Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене День бабусі. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. І тому я всіх вас запрошую, обов'язково підписуйтеся, хто ще не підписаний. Ставте лайк, клікайте на дзвіночок, тисніть на дзвіночок, пишіть обов'язково коментарі. Сьогодні день мій розпочався, я думаю, у вас теж. Чудового вам дня, чудового настрою. Сьогодні у мене, друзі, День бабусі. Я вам розповідала, що таке День бабусі. Це коли я зранку встаю, з собакою гуляю, роблю зарядку, обливаюсь холодною водою, далі готую їсти внуку і далі відключаю телефон. Взагалі спочатку відключаю телефон і абсолютно ніде мене немає. Ні в соцмережах, ніде, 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 ніде я не реагую, лише по роботі. От там наша бабуся теж прокинулася. Зараз я вам покажу далі наш день бабусі. Всім гарного дня, чудового настрою. Лайк і вам також. Найперше, звичайно, треба приготувати їсти. Їсти готовлю все е, малосолоне і на пару все готовимо. М'яско повинно бути обов'язково. У мене є ось такий холодильник. Я дістаю, там уже зарані приготовлене м'ясо, а саме фарш куриний із домашньої курочки. У мене тут спеціально організована поличка внука. І ось підписано, це ножка, ніжка, буква Н. Це фарш. А далі роблю тівтільки, сюди я додаю трішечки цибульки, яйце, фарш куриний, трошки рису, небагато сольки. Солі я, я роблю малосольне для дитини. І е, трішечки молока і батон, змочений в молоці. Потім викладаю все це на ось таку е, з-під мультиварки решіточку. В мультиварці вирішила не готувати, тому що із-за тефлона має неприємний запах. Включила газ, налила водички, буду готувати на пару. І туди ставлю мою решіточку. Вона дуже чудово стає. І в мене будуть отакі парові котлетки.
Звичайно, у мене є помічник, яка завжди випрошує, вона чує, тим більше домашня курочка, їй дуже хочеться. І ось таким чином, за рахунок того, що кришка тут високовата, і вона, і тут дуже, дуже добре будуть лежати наші котлетки.
Їм тут дуже зручно.
Все залишимо, нехай кипить. Готуємо далі суп, картошку і перепелині яйця. Далі буде суп. Суп я приготую. У мене тут тільки картопля, цибулька, це буде також рисовий суп. Все це заливаю зараз водичкою. Потім дістану все оце, подістаю цибулинку, цибулинка лише для смаку. Ніякої зажарки. Водички додаю, все це теж ставлю на вогонь. І ось тут бачимо наші вже парові котлетки киплять. Сюди я додаю трішечки, трішечки сольки. Краще потім скуштувати і досолити. Потім цибульку я витягну, це буде у мене супчик з фрикадельками. Я ще потім вкину в кінці трішечки вершкового масла і фрикадельки. Ну все, друзі, я побігла. Далі в мене цілий день. День бабусі. Зараз головне скажу, що треба все повиключати, а в мене дорога і все інше. Цілий-цілий день. Чудовий зайнятий день. Я поїхала, все повиключаєте. Це я кажу про бабусю. Раз. Це все потім вийму звідси. Все можна ви, можна вже також виключити. Залишилася мамі лише картопелька, вона її потопче. Все, я поїхала, пока-пока. Не чує, ну прийде зараз. Все, друзі, день бабусі розпочався. А далі я в путь дорожку. І ми далі, я як білка в колесі. Але чудово, мені дуже це подобається. А чому бабуся наша не прийшла? Не це? Вона молилася. В неї, друзі, кімнатка, де вона заходить і молиться. Молиться за всіх нас, за Україну, за дітей, за внуків, за правнуків, за всіх, всіх, всіх.
У нас є перехрестя. Оце, де я виїжджаю на вулицю Паникахи, це з колись була вулиця юних ленінців, а зараз її назвали Козака Мамая. Дуже-дуже важке перехрестя. Е, світлофора немає, якби був світлофор, можливо, було б легше. Але поставити світлофор теж погано, тому що е, там машинам їхати під горку. А з того часу, коли ще поставили оце е, загородження, огородження, яке е, розділило, розділову смугу, розділило саме дві полоси. Е, ну, я не раз, і це моя думка, що ставити на вузьких дорогах цього не можна. Е, і зараз дуже тяжко тут переїжджати, дуже тяжко дивишся звідти машини, звідти машини, ще дуже погано видно. Але нічого, долаємо. Я не раз, коли вирушаю нашими дорогами, і не раз я постійно, друзі, молюся перед дорогою і кажу: Господі, захисти мене від дурака в дорозі і від дурного пішохода. Тому що ж пішоходи насправді, вони не розуміють, що це, що це дорога. І іноді автомобіліст, особливо на великих машинах, може не замітити. Вони десь там бігають, навколо машини може переходити. Одному там захотілося перейти, іншому там захотілося перейти. Ну, е, хто водить машину, той знає. І ну все, чекаю свого принца. Ну що, почалось? Почалось! Бабушка відкриває нам. Попросила тяжелу артилерію, діда визвали.
Это для всех, Никитос.
О, супер! Давай тут.
А тепер, Нікі... а тепер Нікіта з Саней.
Смотрите. Вот, Нікіт, тепер ти?
Бачиш?
Тепер ти, Нікіт? Ні. Де ще, Нікітушка? Де ще? Нікіт? Заохочую. Показую тобі майстер-клас.
Ти куди пішов?
Нікітушка? Скільки минут дивимося?
І Нікіта попав.
О, далі у нас тренування. Тренуємось. Юні тенісисти наші. Котики всі поховали. Котики наші всі потікали. Чомусь не хочуть іти. Вперто. Нікіта каже, я ж їх так люблю. Чому вони не хочуть іти? Ну і зараз розкажу про наше місто. Тут все, все зі смислом. Є це місто, як ви зрозуміли, тут є і поліцейські, тут є і е, Злочинці, які ось сидять, ото їхня тюрма. Паровоз, паровоз поліцейський поїхав. Він вишукує злочинців. Тут наші рятівники, парк. Півник будить кожного ранку. Поліцейський відпочиває, котик його заколихує. Це їсть. Тут ще чекає вертоліт на площ... вертольот. О, вибачте, гелікоптер. На тюрмі обов'язково є годинник, щоб злочинці знали, скільки годин. Тюрма називається отак. І, звичайно, годуємо колики. А скоро Новий рік, ми обов'язково написали лист Діду Морозу. І отакий безлад залишається. Але нам це подобається. Куча позитиву і щастя.